Ви не ледачі і ніколи не були. Але вам, напевно, знайоме це відчуття, ніби хтось зсередини тисне на паузу. Ви відкриваєте ноутбук і просто дивитесь на екран. Замість задач – Інстаграм, замість вибору – втеча. І знаєте, що найпідліше? Потім приходить сором. Я знову нічого не зробила. Мабуть, я лінива. Але я тут, щоб сказати вам, лінь не ворог. Це сигнал. І сьогодні ми розберемося, звідки вона береться, чому прокрастинація не слабкість, а захисна система. І головне, п'ять конкретних кроків, які повертають енергію, дію і відчуття цінності себе. Тому що справа не тільки в дедлайнах. Справа в тому, як ви до себе ставитесь. Прокрастинація – це захист, а не вада. Коли мозок відтягує щось важливе, він не знущається з вас, він рятує вас. Бо часто задача або занадто складна, або не ваша, або зв'язана з критикою, відторгненням, ризиком виглядати погано. Наприклад, одна моя клієнтка не могла три місяці відкрити бізнес-сторінку. Вона прокрастинувала не тому, що була ледачою, а тому, що всередині жила установка. Якщо я покажу себе, мене висміють. І мозок її беріг від цього, від болю, від сорому, від досвіду неприйняття. І тут виникає перший крок, бо прокрастинацію неможливо перемогти, але її можна відчути. Постав собі запитання, що саме я уникаю? Не чому я лінуюсь, а що саме здається мені зараз небезпечним? Страх провалу, страх критики, страх незнання, хаосу. Наприклад, я не сідаю писати текст, бо я боюсь, що він буде банальним. Не обов'язково це змінювати. Достатньо просто побачити і назвати. Бо поки ось це все туман, мозок тримає нас на гальмах. Якщо хочеш, візьми папір і випиши. Я уникаю, бо боюсь. Ми не прокрастинуємо, тому що не можемо. Ми прокрастинуємо, бо хочемо зробити надто добре. І це парадокс. Чим вища планка, тим більше страху і тим менше дій. Реальна історія. Мій знайомий півроку не міг викласти перше відео. Але щойно дозволив собі, нехай це буде на п'ять з десяти, але я викладу. Справа зрушила. І вгадайте, це набрало відео більше переглядів, ніж усе, що він потім знімав з професіоналами. Формула проста. Гірше, але зроблено. Ідеально, але ніколи. Міні-інструмент. Перед стартом скажи собі, я маю право це зробити. Посередньо. Це не провал, це старт.
Прокрастинація не зникає, якщо ти ставиш перед собою гору, але вона тане, якщо ти йдеш з лупою. Не записати подкаст, а відкрити ноут, створити документ, написати вступ, вимкнути телеграм. Мозок не герой, йому страшно, але він не проти одного безпечного кроку. І тоді включається ефект розгону, коли маленька дія запускає більшу. Один з коренів прокрастинації – це відчуття, що я недостатня. Мовляв, я не маю права писати, знімати, створювати, бо я недостатньо. Докладіть своє. Розумна, досвідчена, талановита. Одна моя клієнтка не могла завершити навчання, бо в глибині була установка. Кому це треба? Ми працювали не з прокрастинацією, а з відчуттям власної значущості. Справжня дія починається не з сили волі, а з віри, що я маю право діяти навіть зараз, такою, якою я є. Дуже часто ви не прокрастинуєте, а ваше середовище налаштовано на уникання. Наприклад, якщо перше, що ви бачите, це Телеграм, Інстаграм, Ютуб, мозок іде в швидкий дофамін, не в дію. Якщо у вас немає місця, де зручно творити, мозок асоціює роботу з напругою. Підготуйтесь, перенесіть крісло, створіть свій власний ритуал, поставте п'ятнадцятихвилинний таймер і забороніть собі оцінювати результат. Створіть простір, де дія – логічне продовження. Прокрастинація – це не про не вмію і не хочу. Це про те, що всередині тебе щось потребує уваги. Може, це біль, може, страх, може, голос «ти не маєш права». Але знаєш що? Ти маєш. Ти маєш право діяти не ідеально, починати втомленою, цінувати себе ще до результату. І саме це справжня протилежність прокрастинації. Не дисципліна, а довіра до себе. Якщо ти хочеш глибше перепрошити внутрішню самоцінність і повернути енергію дії, у мене є для тебе гайд. Напиши в коментарях «енергія», і я надішлю його тобі. Бо ніхто не має права зупиняти тебе. Навіть ти сама.